Вітаю вас на ютуб-каналі Смаколики Юлі. Сьогодні хочу поділитись з вами рецептом, який, думаю, знайомий кожному з дитинства. Це сосиски в тісті, ідеальна випічка, коли хочеться чогось смачненького та ситного. І спочатку приготую опару. До теплого молока всипаю п'ять грамів сухих дріжджів, одну столову ложку цукру і одну столову ложку борошна. Все перемішую і залишаю у теплому місці приблизно на п'ятнадцять-двадцять хвилин. З'явилась вже ось така пінна шапочка, це означає, що дріжджі запрацювали. Переливаю у посудину, де буду замішувати тісто. А я це буду робити у планетарному міксері, але можна замішувати і вручну. Додаю одне яйце, пів чайної ложки солі, двадцять п'ять грамів розтопленого вершкового масла, не гарячого, і всипаю двісті п'ятдесят грамів просіяного борошна. Якщо замішуєте тісто вручну, тоді додавайте борошно поступово. А я беру ось таку насадку гак. Якщо вручну тісто буде злегка липнути до рук, нічого страшного, руки можна змастити трішки олією. Має вийти ось таке м'яке та еластичне тісто. Миску злегка змастила олією і туди перекладаю тісто. Накриваю харчовою плівкою і залишаю у теплому місці приблизно на півтори години. Зазвичай підігріваю духовку до тридцяти градусів, виключаю її і тоді перекладаю туди тісто підрости. За півтори годинки тісто ось так гарно підросло і виминаю його. Силіконовий коврик злегка змастила олією і буду розкачувати тісто. Зробила ось такий прямокутник і з ширшої сторони нарізаю полоски шириною приблизно півтори сантиметри. У мене вийшло одинадцять смужок і буде одинадцять сосисок в тісті. Але кількість також залежить і від розміру самих сосисок. Ось так накручую тісто довкола. Такі сосиски в тісті ідеально підійдуть на сніданок чи перекус, а також їх дуже люблять дітки.
Вийшло ось таких одинадцять штук, накриваю їх рушничком і також залишаю у теплому місці підрости. Приблизно на тридцять-сорок хвилин. І коли вони вже підросли, змащую яйцем, додала ще до нього одну столову ложку молока. І ще за бажанням зверху можна присипати кунжутом. Ставлю їх випікатись у попередньо підігріту духовку до ста вісімдесяти градусів приблизно на тридцять п'ять хвилин до рум'яного кольору. Ось такі вони гарні і дуже апетитні. Тепер хай трішки охолонуть і можна смакувати. Це ідеальна домашня випічка, яка смакує як тепла, так і холодна. З простих інгредієнтів виходить справжня смакота. Якщо вам сподобався рецепт, підтримайте це відео вподобайкою і поділіться з ним друзями. Підписуйтесь на мій канал Смаколики Юлі, щоб не пропускати нові рецепти. Дякую, що були зі мною, смачного та до нових смачних зустрічей!